Вся правда про шунгітове мило. Вирішила замінити звичайну пінку для вмивання на мило зі шунгіту. Воно використовується при алергіях, висипах, інших дерматологічних проблемах, а також для профілактичного догляду. Що таке взагалі шунгіт? Шунгіт – це мінерал, до складу якого входить діоксид кремнію. З нього виготовляють не лише косметичні засоби, але й амулети, обереги та фільтри для води. У шунгітове мило також додають олію какао, кокосову олію, соєву олію та чорний кмин. Тобто лише натуральні компоненти, і це дуже приваблює. Ще класно, що у шунгітового мила немає протипоказань, воно підходить і дітям, і веганам, і алергікам, і людям із проблемною шкірою. Я вже завершила вмивання, і результат мені подобається. З'явилося відчуття свіжості та доглянутості. Для профілактичного догляду рекомендують регулярно використовувати мило два рази на день. Приємний бонус: цим милом ви точно собі не